Як прибирається передмістя, сьогодні перевіряли вінницький мер Володимир Гройсман та губернатор Микола Джига. Керманичі поїхали в райони, в районі Барського шосе. На зворотному шляху заїхали до Вінницької центральної районної клінічної лікарні. На об'їзді разом із керманичами була і наша знімальна група. Дивимось сюжет.
Вінницький мер та губернатор сьогодні побували в районі Барського шосе. Ось така картина постала перед ними. У одній з посадок очільники навіть натрапили на чиєсь місце ночівлі.
У мене враження ужасаючі. Те, що я побачив кругом Вінниці і те, що знаходиться на території Вінницького району, яка прилягає до міста, значить, там ніколи нічого не убиралося, тому що там стільки сміття, що треба ще, я не знаю, скільки працювати. Значить, ми сьогодні проведемо вечір, десь в кінці дня таку нараду і послухаємо керівників району, чому така антисанітарія.
Безумовно, є межуючі території, на яких потрібно наводити порядок, і принаймні всі служби міські на це сконцентровані і будуть в цьому питанні працювати і надалі, щоб підтримувати чистоту. Окреме питання – це знаходження на де-юре землях району, а де-факто на прилегаючій території до міста різних там генделиків, то, напевно, потрібно буде проводити таку ж роботу, яку ми проводимо в місті. Тобто треба це все діло вичищати і наводити елементарний порядок.
Я думаю, що найближчим часом, ці вихідні і наступні, ми будемо працювати на особливому режимі для того, щоб навести порядок, санітарний порядок навколо міста. Срок один – до Пасхи все закінчити.
Під час об'їзду керівництво завітало і до Вінницької центральної районної клінічної лікарні. Тут є проблема із стоянкою.
Ми шукаємо територію, зараз зробили обхід кругом території лікарні і думаємо, де зробити хорошу, комфортну стоянку для автомобілів, яким будуть приїжджати інваліди, люди, які потребують лікування, і самі ж лікарі.
Хай виїжджають.
Тобто ми зараз дивимося, можливо, тут будемо робити, можливо, в іншому місці, але це питання буде вирішено.
В зв'язку з тим, що з 90-х років у нас відбулося так шалене зростання кількості автомобілів, питання це повстало. І ми декілька років назад на території першої лікарні розширили паркування там, де ми могли, і облаштували парковку. Ну а зараз питання стоїть по розвиток паркувальних місць в цьому районі і надалі.
Привернув увагу губернатора і ось цей ларьок, що знаходиться на території лікарні. Його слід прибрати, розпорядився Микола Джига.
Так а це ж ваша територія.
Ну, наша.
Так а чого ви терпите це?
Все, не терпимо.
Де архітектор? Архітектор де? Ну що це таке? Це нормально, ні? МАФ. Це МАФ или як називається?
Ні, ну нормально, дійсно, воно взагалі тут не по нормах і стоїть. Воно стоїть давно, дійсно. Питання ставити забирати його треба звідси.
Ну так що, слушайте.
Все, його не буде.
Студенти тут по 30 чоловік стоять.
Значить, розібратися.
Не буде, ні.
Харчування, то воно.
В ході об'їзду вінницький мер та губернатор говорили і про втілення проекту по сполученню трамвайною колією Хмельницького шосе та вулиці Келецької.
Надзвичайно потужний і необхідний проєкт для міста. Ми подивились його перспективи, ми розуміємо, що без державної підтримки ми не зможемо його підняти і реалізувати цей проєкт. Тому я і просив Миколу Васильовича підтримати даний проєкт. Як тільки з'явиться така можливість, я думаю, що нас держава підтримує і, безумовно, ми розраховуємо на підтримку Миколи Васильовича.
Хороший проект закольцевати Барське шосе, щоб трамвай ходив по кольцу, і тоді оцей великий масив, який там є, значить, людей, він буде дуже швидко добиратися до центру міста.
Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».